Я просто не хочу показувати своє, ну, справжнє на публіку. Справжнє я ховаю під наклеєним. Дарма всі накинули ще на пана Добкіна. Мене просто часто питають: Майкле, порадьте, за кого голосувати. Ну, то що часто, але разів двадцять вже писали мені у Фейсбуку, в різні соцмережі. Я нікому не кажу, за кого голосувати, то неправильно. Я кажу, голосуйте. Ну, в кожного є якісь три, два, чотири людини, між якими людина ще сумніває. Підіть до них на сайт, почитайте їхню програму, подивіться, про що вони говорять, і виберіть, все. Не слухайте ще порад. Але тут другорядне, головне, підіть на вибори. От то головне, і проголосуйте. Бо інак, от, от то є, то є наше, е, то є то саме, навіть то, то є набагато краще по впливу на Путіна, ніж кричати «Путін ху». Ото є набагато сильніше. Я сподіваюся, більше не буде дурних питань. Чому ви думаєте, що, що то треба приховувати? У нас е, половина депутатів на камеру то робить. Ну, є відеодокази, вони курять, вони п'ють, ну, і, то, і ніхто то не приховує. Мене то дуже непокоїть, що популярна людина, будь-яка перша думка, яка ще з'являє популярна людина, участь в президентських виборах. Це проблема, що дуже велика частина кандидатів просто шоумени, а не люди, які готові щось робити.
А яке відношення в тебе до Дарта Вейдера, який балотується у мери Києва?
Ем, я тобі скажу, чому мені то ще подобає. Не в плані балотування, а в плані рекламної кампанії. Тому що, в принципі, слогани Дарта Вейдера, той, який він пише на бігбордах, нічим ще не відрізняють від того, що пишуть е, кандидати інші. Я думаю, що то спонукатиме. Я думаю, що, я думаю, що то спонукатиме інших кандидатів трохи змінювати свої слогани, аби не було у кожного третього лідер, батько, переможець. Ото всі, ото всі так пишуть. Дарт Вейдер робить то саме. Мені то ще подобає, тому що я, я сподіваюся, що їм буде стидно бути схожими на Дарта Вейдера.
А якщо Дарт Вейдер переможе?
Тоді то означає, що Київ то є місто.
Европа что, совсем обезумела?
Да. Нету предела нашему возмущению. Это конец Европы.
Она сгнила. У них нету больше мужчин и женщин. У них оно. Европа среднего рода.
Вони десятки років, останні особливо, створювали образ бороди як ісконно російсько-православного такого атрибуту. Е, борода – то є Росія, Росія – то є борода, мужики – бояри, борода, борода, борода. В них оті всі отці бородаті ходять. І вони ото все робили, і тут Європа просто ставить хрест одну пісню на всій цій пропаганді. Вони мільйони грошей на то витратили. І все, і Росія, оті всі, ну не вся Росія, а власне оті частина Росії, то є Жириновський, то є ті всі такі люди особливі, вони відчувають загрозу символу від Кончіти, своєму символу. І тому вони так ще на неї накинули, тому вони намагалися перебити. Хай подивляться на себе, у них є е, Звєрєв, у них є Пенкін, у них є е, той, як його, ну то той, Пєсков у них є, ні, Пєсков то прес-секретар Путіна, я перепрошую. У них є, ну як його, ну той. Я до того, що в них є повно своїх мужиків у спідничах, а вони ще сварять на чужу. Хай вони перше, знаєте, то як перефразовуючи, ти бачиш мужика у спідничі свого сусіда, але не бачиш сто мужиків у спідничах у себе в країні. Отако. Пишемо, придумуємо, дивимося всі новини, і потомками то все докупи, ми пишемо тексти, і потім йде запис, так як нині, от тут в цій студії ми останні два випуски, три вже випуски ми працюємо.
Тобто ви не сам?
Ні, то є ціла, ціла команда, всі, всі з діаспори.
Хлопці.
Ні, ну не всі, там Віталік, він місцевий, але всі решта діаспори. Ми навіть хотіли писати в кінці кожного випуску, так нас фінансує Госдеп, але ми відмовилися, аби не було негативної реакції.
Ще існує думка, що ви так вільно про це кажете, бо вас насправді фінансує Кремль, адже тому є доказ, і це показ частини вашої програми у ефірі каналу «Росія двадцять чотири».
Звідки в пана Порошенка взявся такий рейтинг? Ми ж домовилися, що цього питання... Виключи камеру.
Все ж таки відпові...
Виключи камеру! Камеру виключи!
відповідайте, будь ласка. Відповідайте!